Доброго дня, шановні колеги. Засідання бюджетної комісії вісімнадцяте грудня об одинадцятій одинадцять. Я пропоную розпочати. Кворум є, чотири присутні депутати з п'яти, тому є пропозиція розпочати. Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. А, давайте роз, оберемо головуючого комісії. Які є пропозиції?
Марія.
Я не заперечую. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято стосовно головуючого комісії. Секретар комісії Ольга Петрівна Клю... Клюкас. А, хочу, щоб секретар комісії переписав запрошених і присутніх на комісії. Сьогодні у нас присутні управління фінансів, управління капітального будівництва, депутат Фонтанської сільської ради Літвіна Ольга Ігорівна. Переписала, так? А перед розглядом давайте всі ознайомились з порядком денним засідання номер, розпорядження номер сто шістдесят дев'ять О Д. А, є пропозиція проголосувати за розгляд питань порядку денного. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. У мене є пропозиція на цьому засідання комісії бюджетної поділити на дві частини. Сьогодні розглянути питання дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет дві тисячі двадцять четвертого, щоб ми змогли і мали час ще попрацювати з дві тисячі двадцять п'ятим роком, тому що наразі ще проекти рішення досилаються депутатам і немає повної змоги і картини, щоб працювати на двадцять п'ятий рік. Тому є пропозиція розглянути сьогодні тільки бюджет дві тисячі двадцять четвертого року, а саме питання розпорядження два точка дванадцять точка один, також два точка тридцять чотири в частині тільки двадцять четвертого року, два точка тридцять сім в частині тільки двадцять четвертого року, два сорок шість, тому що воно програма до двадцять четвертого року розвиток освіти. І все. Тобто ми сьогодні розглядаємо е, чотири питання порядку денного.
А два дванадцять?
Три, е, два дванадцять, я перепрошую.
Два
два дванадцять, да. Ну так, чотири питання порядку денного, е, два питання, три питання з них будуть в частині двадцять четвертого року. Якщо немає жодних заперечень, я прошу проголосувати за цю пропозицію розгляд питання бюджет двадцять чотири. Хто за? Три за.
Я утримався.
Хто утримався? Один утримався. Рішення прийнято.
Є наступна пропозиція, щоб управління фінансів і голова сільської ради змогли ознайомитись з, з висновком комісії, сьогоднішньої комісії, тому що ми будемо працювати в декілька частин. Сьогодні є пропозиція надати висновок, але зазначити, що це частина саме сьогоднішнього засідання, тому що ми будемо брати перерву, і це буде наступна пропозиція. Тому є пропозиція підготувати секретарю комісії висновок комісії сьогоднішнього засідання і надати на ознайомлення управлінню фінансів. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. І наступна пропозиція е, е, запропонувати продовження засідання комісії. А давайте додатково ми зазначимо це в протоколі, що додатково час і дату е, я надішлю в нашу офіційну групу бюджетної комісії. Тобто після, ми беремо перерву після сьогоднішнього засідання і про додаткове засідання комісії повідомлю обов'язково в нашій групі бюджетної комісії. Став, ставити питання це на голосування чи це до відома, так? Добре, тому, якщо немає більше жодних пропозицій по роботі, давайте зразу оговоримо регламент роботи до сорока хвилин комісії, так? І починаємо працювати. <clears throat> Давайте розглядати питання,
Кирилл, оставь дверь открытой, пожалуйста.
питання два дванадцять. Це перше питання, яке ми будемо розглядати. два дванадцять. два точка дванадцять питання. Про внесення змін до рішення сесії номер десять сімдесят дев'ять вісім від двадцять восьмого дванадцятого двадцять другого року про затвердження програми забезпечення виконання рішень суду та виконавчих документів на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Я зазначаю, що це питання ми розпорядку денного розглядаємо тільки в частині дві тисячі двадцять четвертого року. Я прошу зафіксувати секретаря питання два дванадцять тільки в частині дві тисячі двадцять четвертого року. Апарат запропонував ем, виділити кошти у сумі два мільйони сімсот сорок дев'ять, е, сімсот сорок дев'ять чотириста сімдесят чотири гривні за напрямком виконання боргових зобов'язань по судових рішеннях, у тому числі мирові угоди за неоплачення повному обсязі виконані роботи та інші боргові зобов'язання. Розпорядник коштів Фонтанська сільська рада. Став... Це питання вже виносилось на сесію, депутати казали, що це питання потрібно вивчити. А, наразі висновків комісії правової комісії у нас немає. Це питання, я вважаю, що не вивчено і не доповідано. Депутатів по цьому питанню саме не збирали.
А, враховуючи всі, ми просто спілкувалися з депутатами на фракції, тому що у нас член нашої фракції є членом комісії з правової комісії та етики, і він не зміг доповісти, тому що не було зустрічі і доповіді по цьому питанню. Ставлю питання на голосування. Хто за?
Про що?
Це виконання рішення суду.
Два мільйона.
Хто за? Один за. Хто проти? Хто утримався? Три утримались. Рішення не прийнято. Не рекомендувати на розгляд на засідання сесії. Питання два дванадцять в частині тільки дві тисячі двадцять четвертого року.
А яка сума, можете, будь ласка?
два мільйони сімсот сорок дев'ять чотириста сімдесят чотири.
чотириста сімдесят чотири.
Так. Саме цю суму.
Я пишу скорочено, е, скорочено.
Угу. Це виконання боргових зобов'язань по судових рішеннях.
Угу.
Саме боргових зобов'язань, тому що там у нас виконання рішень суду буде у двадцять п'ятому році за, за передбачені кошти.
Я написала, да.
Ми підчеркуємо, що тільки за двадцять четвертий рік.
Я.
Да, в частині дві тисячі двадцять четвертого року фінансування. Пропоную вам, ну, не буду ставити на голосування, а процедурно пропоную питання два дванадцять точка один, це про бюджет, перенести, розглянути в самому кінці після, після програми.
Добре.
Так? Немає заперечень?
Нема.
Немає. Тому пропоную розглянути питання два точка тридцять чотири. Про внесення змін та викладення в новій редакції програми «Милосердя в дії» Фонтанської сільської ради Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки та положення про надання матеріальної допомоги населенню Фонтанської сільської ради. Я пропоную розглянути це питання тільки в частині дві тисячі двадцять третього ро-, двадцять четвертого року і тільки в частині фінансування, без положення. Зафіксуйте, будь ласка. В частині дві тисячі двадцять третього року, а саме о, двадцять четвертого року, а саме в частині фінансування програми без розгляду положення.
двадцять четвертого. Без розгляду.
Апарат запропонував на підставі звернення соціального відділу внести зміни до програми, а саме перерозподілити кошти, зняти з одного напрямку тридцять тисяч гривень з напрямку інші виплати населенню та направити тридцять тисяч гривень, а, це різні програми. Вони запропонував, апарат запропонував внести зміни до програми «Милосердя в дії», а саме зменшити на тридцять тисяч гривень за напрямком інші виплати населенню. Ставлю питання на голосування. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Ми підтримуємо пропозицію апарату та рекомендуємо внести зміни до програми «Милосердя в дії» в частині тільки двадцять четвертого року. Зменшити на тридцять тисяч програму.
Наступне, е, наступний пункт розпорядження розглядаємо. А, рішення прийнято рекомендувати.
Угу.
Пункт розпорядження два точка тридцять сім. Про внесення змін та викладення в новій редакції програми соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Фонтанської сільської територіальної громади Одеського району Одеської області на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки та порядку реалізації заходів програми соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Також по даному пункту розпорядження два тридцять сім я пропоную колегам розглянути тільки в частині фінансування дві тисячі двадцять четвертого року. Тільки про-, тільки фінансування без розгляду порядку реалізації заходів програми. Тому що порядок реалізації заходів він передбачає вже на двадцять п'яті роки. Ми тільки в частині фінансування програми на дві тисячі двадцять четвертий рік. Апарат запропонував раніше з-, е, зменшені кошти з, е, «Милосердя дії» направити на програму соціального захисту та підтримки внутрішньо переміщених осіб, а саме су-, фінан-, сума фінансування тридцять тисяч гривень за напрямком інші виплати населенню. Ставлю питання на голосування в частині дві тисячі двадцять четвертого року. Чотири за, рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд на засідання тільки фінансування на дві тисячі двадцять четвертий рік. Наступне питання пункту розпорядження два сорок шість. Про внесення змін та викладення в новій редакції рішення Фонтанської сільської ради від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року п'ятсот шістдесят дев'ять тире вісім про затвердження комплексної програми розвитку освіти Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Цю програму ми будемо розглядати в цілому, тому що вона двадцять четвертого року вже припиняє свою дію. Апарат Фонтанської сільської ради запропонував внести зміни до програми, а, збільшити бюджетні призначення за рахунок субвенції, так?
Да. Б.
За рахунок субвенції на суму тридцять п'ять тисяч триста тридцять шість гривень, оплата праці напрямок, сім тисяч сімсот сімдесят чотири гривні напрямок нарахування на заробітну плату. Це пропозиція апарату збільшити програму розвитку освіти. Хто за? Чотири за. Рішення прийнято. Рекомендувати на розгляд засідання питання два сорок шість. Переходимо до питання два дванадцять точка один про бюджет Фонтанської сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Так і розпишеться воно два дванадцять точка один.
Так, так, два точка дванадцять точка один. Про внесення змін та доповнень до рішення сесії Фонтанської сільської ради номер дев'ятнадцять вісімдесят вісім від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. З урахуванням, е, Тих доповнень і змін, які ми сьогодні вирішили на комісії, а саме ми не рекомендували фінансування на судові зобов'язання, рекомендували підтримати пропозицію апарату внести зміни до програми «Милосердя в дії», внести зміни до програми соціального захисту, внести зміни до програми розвитку освіти з урахуванням всіх рішень комісії. Ставлю питання на голосування. Хто за? Чотири за. Рекомендувати на розгляд засідання з урахуванням рішень комісії. Чи є якісь пропозиції, доповнення, зауваження до роботи двадцять четвертого року? До розгляду якісь питань, що стосуються бюджету дві тисячі двадцять четвертого року?
Немає.
Немає. Ще раз наголошую, що секретар комісії підготуйте, будь ласка, висновок, першу частину висновку засідання. І подайте, будь ласка, до секретаріату висновок комісії. І якщо немає інших питань, оголошується перерва засідання комісії. Про засідання наступне і час я повідомлю в офіційній групі комісії. Якщо немає заперечень, я пропоную закрити комісію. Хто за?
Ем,
О, не закрити, а оголосити перерву. Так, я перепрошую.
Перерву і поки я не перепрошую, у нас буде якісь додатки до висновку?
Так, у нас будуть, ну не до цього висновку. Ну, до цього висновку є, ні, до цього є, буде, да, додаток номер один, таблиця, так.
Все. До цього не буде. Є, да? Таблиця? Угу.
Додаток номер один, таблиця
Є.
до висновку. Вона є невід'ємною частиною
Угу.
И вот, вот это тоже скройте.
нашого висновку.
Все можна так.
Тоді оголошується перерва засідання
Так.
Нет, программу пусть будет.
комісії.
Дякую.
Дякую за роботу. На все добре. До побачення.
До побачення.
Тоже закроем.